Ціна, ціна сала у нас триста п'ятдесят гривень за кілограм е, свіжини. Е, ось таке салко, наприклад, ми вже на ваги кидали.
Так, Віталій Рубан пише: мангалиця супер, сам тримаю.
Да, о, до речі, привіт колегам.
Да, дякую.
Тому люди ось не, не, не дадуть збрехати, що мангалиця – це така незвичайна свиня. Вона е, потребує особливого, е, ну, не потребує, а ну, якби, по-іншому її просто не, не згодуєш її преміксами, щоб вона взяла і за дев'ять місяців виросла до двохсот кілограмів і заколоть її. Вона в цьому процесі е, покажемо вам нарізочку із наших основних чотирьох довгих ковбасок. Е, ось такий великий панський запас, сподіваюсь, там видно гарно. Ось такий, да, ось такий великий, вкладається всі чотири види ковбаси, які.
Видно, видно, да. Чуть-чуть його сюди подивимо. Ящик именно сам. Щоб його повністю видно було.
О, отак. Ну, якщо вам цікаво, то просіть, ми його вам пізні-, ближче піднесемо.
Да, да, видно, видно, видно.
У такому ящику у нас іде чотири види довгих ковбаси, а взагалі е, виробляється п'ять. І ось саме сьогодні у нас такий випадок, що є всі п'ять ковбас, і п'ята – це та, що буває рідко, дичина. Хто хоче спробувати ковбасу,